Ось мій ковідний сертифікат. Першу ми зробили шістнадцяте-сімнадцяте квітня, от, а другий був здійснений чотирнадцятого травня.
Це вчителька української мови та літератури Ольга Ус. Вона працює у восьмій школі Черкас. Рік тому, розповідає, важко перенесла коронавірус. Тому як тільки з'явилась можливість вакцинуватися, була серед перших.
Мене особисто ніхто не примушував цього робити. Це моє свідоме рішення. Працюючи в школі, я повинна захищати і, і себе, і, наприклад, і дітей, в тому що якщо я не хворію, то й діти біля мене хворіти не будуть. Краще попередити хворобу, ніж тяжко нею так хворіти.
У цьому освітньому закладі, розповідає його очільниця Тетяна Саєнко, вакциновані двома дозами усі викладачі та персонал. Їхні ковідні сертифікати зберігають у медпункті.
От у нас сертифікати технічних працівників. Тут все прописано, де перша, де друга доза.
Тетяна Саєнко каже, досягнути стовідсоткової імунізації було нескладно, адже частина викладачів вже зробили щеплення весною.
Ми ще у квітні почали цю вакцинальну кампанію, і одна треть нашого колективу вже була вакцинована. Колеги всі самі дуже свідомі, дуже е, такі відповідальні, підійшли. Вони розуміли, що для того, щоб на перше вересня прийти на роботу, то треба убезпечити себе, е, своїх колег, дітей від заражень.
Тому відстороняти когось від роботи з восьмого листопада не будуть, додала пані Тетяна. А це двадцять п'ята школа Черкас. Тут дев'яносто три відсотки вакцинованих. Щеплення не мають чотири особи із сімдесяти трьох працівників закладу, розповідає директорка школи Ольга Кочмар.
Вони всі попереджені про те, що з восьмого листопада вони будуть відсторонені від роботи. Зараз наш час це дуже, скажімо так, для людей дуже болюче питання, тому що вони відсторонюються від роботи з позбавленням заробітної платні. Ми говорили про це, я вам зразу кажу, з червня місяця, в серпні повиходили вони з відпусток, і ми говорили про це досить суттєво.
Директорка додає, не мають щеплення одна вчителька та троє техпрацівників. Вони, каже, бояться імунізуватися через можливі ускладнення після вакцини.
Найчастіше техпрацівники – це люди старшого віку, і які мають дуже багато супутніх хвороб, і, скажімо, дуже переймаються за своє здоров'я і хвилюються, щоб не було ніяких ускладнень після вакцинації.
Одна працівниця, зазначає пані Ольга, коли дізналася, що вакцинація буде обов'язковою, звільнилась із роботи, інші ж поки в роздумах. Вчителька англійської мови Юлія Дмитренко розповідає, місяць тому перехворіла коронавірусом.
У мене природній імунітет на наступні півроку.
Юлія каже, з понеділка отримає сертифікат про одужання. Він буде діяти дев'яносто днів. Далі ж планує брати відпустку, адже імунізуватися зараз не хоче.
Трішки не довіряю, хочу, щоб пройшов якийсь час і потім, можливо, я вакцинуюсь.
Зі слів директора департаменту освіти та гуманітарної політики Богдана Білова, освітян відсторонятимуть від роботи згідно із наказом Міністерства охорони здоров'я. Виняток – два показники.
Це ті особи, які мають категоричні протипокази до вакцинації. Тобто, якщо такі, така ситуація є, і вона підтверджена документально сімейним лікарем. Якщо знову ж таки людина перехворіла і має вона також відповідне документальне підтвердження, що такий рівень антитіл, тоді також діємо відповідно до постанови, будуть до роботи допускатися.
Очільник департаменту додав, до кінця тижня освітяни мають можливість зробити хоча б першу дозу вакцини і працювати у звичному режимі.
Є три школи, в яких рівень вакцинації нижче, ніж дев'яносто відсотків, але це знову ж таки вісімдесят шість відсотків, вісімдесят дев'ять відсотків, майже дев'яносто відсотків. Сподіваємося, що ті, хто не вакцинувався, мають протипокази і відповідно будуть допущені до роботи.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.